Обидва заклади в управлінні Чернігівської обласної ради. І сьогодні наші спікери – це директорка Департаменту культури і туризму, національностей та релігій Чернігівської ОДА Людмила Замай та Катерина Гончарова, спеціалістка із кризових питань спадщини в Україні зі Світового фонду пам'яток. На цьому представлення завершене. Будь ласка, запрошую до слова пані Людмилу.
Дякую. За наявною в департаменті інформацією, за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в області пошкоджено було 76 закладів культури. Із них іще 24 об'єкти культурної спадщини, це враховуючи пам'ятки історії, монументального мистецтва і археології, та 18 культових споруд. Це ті питання, якими опікується департамент. Хочу зазначити, що ця цифра не є сталою на сьогодні, тому що на сьогодні доступ закритий до багатьох районів, які є прикордонними, які безпосередньо наразі на сьогодні ще знаходяться під обстрілами, і пам'ятки археології знаходяться в лісах і полях, і їх відвідування небезпечне, тому, думаю, після війни ця цифра буде уточнюватись і буде змінена. Сьогодні безпосередньо мова у нас піде про дві бібліотеки обласного підпорядкування, які одна зазнала руйнувань, інша була значно пошкоджена, як уже озвучили вам, і які у нас основні бібліотеки, які є основними книгозбірнями, інформаційними, краєзнавчими, культурно-просвітницькими центрами регіону і відбудова яких є одним із пріоритетів відновлення Чернігівської області. Почнемо тоді з бібліотеки, Чернігівської бібліотеки для юнацтва, яка знаходиться за адресою Шевченка, 63. Ми знаємо, що 11 березня під час авіабомбардування ця будівля, пам'ятка архітектури місцевого значення, візитівка міста Чернігова, яка якраз у 22-му році святкувала в 120 років від заснування музею українських старожитностей Тарновського, який був відкритий в 1902 році. І цей музей, як ви знаєте, був перший на теренах Російської імперії музей українських саме старожитностей, яка будівля не була зруйнована за часів Другої світової війни, зазнала нищівного удару і була майже повністю зруйнована. Пріоритетом, розуміючи про те, що можливості обласного бюджету вкрай обмежені щодо використання коштів, діяльність була спрямована на пошук благодійних фондів і Власне, меценатів, які би профінансували стабілізаційні і рятівні роботи даного закладу. Слава Богу, ми знайшли таких наших друзів і меценатів у лиці Світового фонду пам'яток, і детально вам розкаже про це пані Катерина. А я зі свого боку хочу ще нагадати, що у нас стадії відновлення умовно можна поділити на три етапи. Це перший етап – це пошук саме коштів для відновлення. Другий етап – це у нас підготовчі роботи і стадія погодження науково-проєктної документації, оскільки ці два об'єкти у нас мають статус пам'яток і проходять відповідні погодження, відповідні процедури, визначені законодавством України. І третя вже безпосередня стадія – це самі роботи і реалізація визначених у цій проєктній документації проведення цих робіт і, звичайно, під контролем органу управління, тобто департаменту. На сьогодні щодо нашої будівлі юнацької приміщення юнацької бібліотеки, на сьогодні вже заключено два меморандуми між Світовим фондом пам'яток і обласною державною адміністрацією, в рамках яких перший був укладений у листопаді минулого року, другий у лютому цього року. За результатами першого меморандуму було проведено стабілізаційні роботи. Зокрема, була накрито дах спеціальною плівкою, щоб не відбувалося руйнування внаслідок негативних природних факторів, тобто, щоб подальше руйнування забезпечити збереження того, що залишилось. В рамках другого меморандуму виписано було уже збереження, відновлення несучих стін конструкції і встановлення постійного даху. Це ви маєте змогу сьогодні піти на об'єкти, подивитися, яка там красота. Там вже відновили несучу стіну, та, що була повністю пошкоджена зі сторони стадіону. От там до цього велися роботи і обговорення з громадськістю. Ми виносили це на розгляд консультативної ради, яка працює з охорони культурної спадщини. Цей проєкт був розглянутий і повністю проаналізований. Там запропонована була така цікавинка, як влаштування у цій несучій стіні, яка зараз відновлюється, влаштування замість віконних пройомів, влаштування дверей і можливість потім виходу буде зі двору і влаштування там такого культурного простіру, використання цього для наступного функціонування цього закладу. Ну і, звичайно, треба наголосити на тому, що всі будівельні роботи проходять з відновленням автентичних елементів, зі збереження всіх креслень і побажань істориків, краєзнавців, з використанням історичних матеріалів, з відновлення елементів і даху, і вікон, і ліпніни, і ну, це вже будівельники треба, ну, цих всіх елементів, які знаходяться. Але я маю надію, що у кінцевому результаті, якщо у нас буде, я маю сподівання, ще третій меморандум, уже який буде внутрішнє оздоблення, і ми будемо відновлювати інтер'єри і комунікації, то як результат буде повністю відновлений об'єкт культурної спадщини, пам'ятка архітектури і наша візитівка Музей українських старожитностей Тарновського. Якщо цікавить вас, скільки бюджет зазначених робіт, це вам розкаже пані Катерина, оскільки це безпосередньо до їх компетенції належить. Але я рада з того, що у нас такий партнер дуже надійний, дуже, який переймається і нашим відновленням нашого об'єкту. То, дякую.
Дякую, пані Людмила, дякую за інформацію. Будь ласка, тоді про бюджет, про участь Світового фонду пам'яток. Пані Катерина, запрошую вас.
Окей, дякую. Так, мене звуть Катерина Гончарова, я працюю у World Monuments Fund в Україні. Це світова організація, яка займається збереженням пам'яток культурної спадщини, які є в умовах загрози. Це може бути загроза, спровокована людським чинником, природними, кліматичними факторами, будь-чим. І організація працює, по суті, по всьому світу і має свої проекти збереження незамінних об'єктів культурної спадщини, по суті, по всьому світу. В Чернігові я була останній раз ще напереддень всіх наших робіт і всіх наших домовленостей в жовтні минулого року, як я пам'ятаю. І дійсно пам'ятка музей старожитностей Тарнавського, вона не могла не впасти в око, тому що це був один з тих об'єктів культурної спадщини і одна з перших культурних інституцій, яка зазнала прямого ураження, одна з перших взагалі на території України внаслідок ведення воєнних дій. Відтак, дійсно, оскільки об'єкт був дійсно цінний для громади області, для громади міста, було дуже складно його не підтримати, тим більше, що ми мали таку підтримку знову-таки, в образі, <laughs> в особі пані Людмили Замай, очільники департаменту культури. Ну і дійсно такі, це просто надзвичайно, дуже рідко буває, коли всі зірки сходяться, і в даному випадку це саме цей кейс, тому що є дуже потужна підтримка від департаменту культури. Ми знайшли абсолютно чудових партнерів, які розробили і реалізували цей проект. Ну, дійсно, всі зірки зійшлися, і наразі я дуже запрошую, хто має змогу підійти, подивитися, в якому стані і сам об'єкт, і будівельний майданчик. Ну, спочатку наша була мета зробити так, щоб пам'ятка пережила зиму. Тому що всі розуміють, що Волога, водичка, сніг, температура, вони мають надзвичайно катастрофічний наслідок для поруйнованих об'єктів. Відтак, дійсно, перша стадія наша була убезпечити об'єкт від подальших руйнувань, принаймні на цю зиму. Це був дуже короткостроковий проєкт, але він досяг своєї мети. Ми стабілізували споруду, вона вже не сповзала в той жахливий кратер, тому що кратер був засипаний. Вона була стабільна в плані відсутності прогресу деструктивних процесів. І відтак вже на цьому етапі, на другому, ми дійшли згоди, що ми просто відновлюємо периметральні стіни, несучу спроможність конструкцій і вкриваємо споруду стаціонарним дахом в історичних формах. Дійсно, цей проект, ну і тут ще треба відзначити один нюанс, що будівля розповідає свою історію будівельними засобами, архітектурними засобами. Відтак, ця нова сторінка в історії цієї дуже класної пам'ятки, більш як сторічної, вона теж заслуговує на те, щоб бути відображеною в образі пам'ятки. Цей шрам, який вона отримала внаслідок останніх подій, він так само має бути. Ми не маємо права його стирати, тому що він додає цінність цій споруді, він ілюструє, символізує цю сталість, цю стійкість, якою, зрештою, всі українці пишаються і яку всі українці мають. Тому ми вирішили, що цей фрагмент, який нам доведеться відновити, але з історичної цегли, тому що всі будівельні матеріали, які можна було руками розібрати і скласти для того, щоб повторно використати, вони так і будуть зроблені. Тобто цей фрагмент відновлений в історичній цеглі, але з маркуванням і кольором, і формами, що це є, по суті, новобуд. Тобто це шрам, який залишиться в біографії цієї споруди і який вона буде показувати для того, щоб ми всі пам'ятали, сподіваємося, ще сотні років. Ми так само дуже сподіваємося, що вийде в нас зробити так, щоб будівлю було введено в експлуатацію. Не на цьому етапі, можливо, на наступному, але це ще питання, яке має бути обговорюване. Це ті рішення, які ми, сподіваюся, будемо приймати вже доволі скоро. Дякую.
Спасибі вам. Будь ласка, переходимо до сесії запитань і відповідей. Шановні представники медіа, це по-першому.
Ну, це по першому об'єкту. Якщо хочете, давайте перший об'єкт обговоримо, а потім наступний.
Чи почекаємо, поки розмовляємо про два об'єкти, а потім буде?
Поки два є. Як ви пропонуєте?
Та я думаю, по черзі. Ну, щоб потім воно не було таке однаково.
Ну так, ну так.
Юлія Найда, Суспільне Чернігів, Українське радіо, Чернігівська хвиля. Скажіть, будь ласка, пані Людмила сказала про цифру. Яка ж все-таки цифра?
Так, ви забули сказати.
Скільки Міжнародний фонд витратив на цю пам'ятку?
Я відверто, я не дуже пам'ятаю, яка цифра.
А я пам'ятаю, ну якщо ви дозволите, то я озвучу.
<laughs> От пані Людмила, так, дозволяю.
Перші стабілізаційні роботи були виконані за суму 35 тисяч доларів, а другий меморандум передбачає використання 192 тисячі доларів.
Угу.
Дякую.
А ще скажіть, будь ласка, от пані Катерина сказала про те, що шрам залишиться. Як це буде виглядати? Ну, опишіть, будь ласка, ну, тобто іншого кольору.
Ну, по-перше, буде кольорове маркування. Ми, знову-таки, ми розробили декілька концепцій, як позначити цю нову, по суті, сторінку в історії пам'ятці на її екстер'єрі. Справа в тім, що будь-яка така робота, вона має бути зроблена з шаною і з повагою до автентичної споруди. Відтак будь-які новітні матеріали, будь-які новітні методи, технології, вони були відкинуті на двох нарадах, які ми мали для погодження проектного рішення. Перша нарада відбулася в колі експертів в Києві, базовий інститут в галузі архітектурної реставрації, плюс Міністерство культури, плюс, плюс, плюс. І дійшли висновку, що ми будемо просувати консервативний підхід. Тобто, по суті, абрис всіх архітектурних деталей, він буде відновлений, але він не буде таким деталізованим, як в автентичній споруді, тому вся автентика залишиться своєю, ми лише повторюємо абриси тих архітектурних форм, які були присутні там до руйнувань. І крім того, тобто, якщо це стрільчасті вікна, вони і залишаться стрільчастими вікнами. І крім того, буде позначена кольором. Тобто дуже консервативний підхід, ми позначаємо той фрагмент, який був зруйнований і відновлений, але знову-таки з величезною повагою до автентичної будівлі.
Віра Варкул, Суспільне Чернігів. А ми можемо говорити про терміни, в який час відбудеться ця?
У нас друга стадія проєкту має бути завершена в вересні.
У вересні, так, цього року?
Так. Тобто дах і периметральні стіни вже мають стояти на кінець вересня.
І ще, якщо повернутися до першого меморандуму, пані Катерина, я і з вами спілкувалася тоді, пані Людмила у нас була в ефірі, ми говорили про це. Тоді я спілкувалася, до речі, з архітектором-реставратором паном Ковальовим щодо проєктів.
Угу.
Це все буде відбуватися і надалі за його проєктами, чи буде змінена особа.
Справа в тім, що це, ну, руку навряд чи будемо змінювати. Третій етап ще в процесі обговорення. Тобто ми ще не знаємо, чи станеться третій етап, чи ні. Ми можемо сподіватися на це, але чи станеться чи ні, ніхто не гарантує.
Ага, тобто поки не завершений другий крок, третій не розпочинається.
Поки не третій ми не починаємо, крім того, це потребує певних коштів доволі немалих, і їх теж треба буде акумулювати або якось розробляти бачення, чи шукати партнерів і таке інше.
Окей, поки що, якщо поки по першому питанню.
Є ще два запитання.
Будь ласка.
<laughs> Ну, просто пані Людмила знає, що я по цій темі просто.
Будь ласка. Будь ласка.
Ще одне запитання. Нагадайте, будь ласка, де зараз книжковий фонд знаходиться бібліотеки?
Книжковий фонд же також отримав у нас, так сказати, поранення, і із 60 тисяч фонду цієї бібліотеки 7 було повністю знищено. І те, що вдалося зберегти, коли не падали ці всі зводи на голову, ми його витягували через вікна і перевезли 3 тисячі, десь 3 тисячі примірників до Михайло-Коцюбинської громади територіальної. Вони там зараз тимчасово на зберіганні знаходяться. Все інші, які мали змогу ми врятувати книжковий фонд, знаходяться у будівлі напроти. Це також приміщення бібліотеки і також пам'ятка архітектури, це садибний будинок початку 19 століття, який також зазнав руйнувань, який також потребує відновлення, і які ми також частково за зекономлені кошти ми там поміняли 21 вікно, і дякуючи волонтерським організаціям «Балсанці» і громадській організації «Світанок», ми там поміняли двері. Тобто ми робимо все від нас залежне, щоб, враховуючи свої можливості, по максимуму використати і зберегти ці заклади.
Ну, сама ж бібліотека продовжує працювати.
Сама бібліотека працює в іншому приміщенні, але використовується як освітній громадський простір і простір для збереження фонду, саме приміщення напроти бібліотеки, це також Шевченка, але 54.
Ну і ще запитання одне. Якщо ви сказали, буде такий передбачений проєкт щодо простору позаду бібліотеки, щоб можна було вийти, і там буде культурний мистецький простір. Може, забігаючи наперед, але запитання, чи вже є якісь нотатки, що це можливо буде взагалі на базі цієї бібліотеки?
Так, у нас є в департаменті саме цей проєкт, і зупинилися ми на двох пропозиціях використання цього громадського простору. Якщо когось зацікавить, то ми з радістю надамо ці матеріали і фотографії. У нас це є в департаменті.
Так, дякую.
Дякую. Тоді пропоную перейти зараз до другого об'єкту, до обласної наукової бібліотеки імені Русових. Будь ласка, прошу вас.
Обласна наукова універсальна бібліотека імені уже Софії та Олександра Русових зазнала руйнування у нас уже 30 березня, значних руйнувань і пошкоджень. І вона у нас знаходиться в стадії не зруйнованих, а пошкоджених. Пошкоджений був дах, комунікації, інтер'єри, фасад, фасадна частина будівлі. Дане приміщення, також наголошую, що це має подвійний статус об'єкта культурної спадщини. Це у нас пам'ятка історії, Дворянський поземельний банк і пам'ятка архітектури місцевого значення. Тому також передбачає відповідну процедуру погодження до будь-яких проведення будь-яких робіт. Хочу сказати, що ще минулого року, коли у нас не було можливостей, ми зекономили гроші і в рамках виділених бюджетних асигнувань ми використали більше 300 тисяч на поновлення вікон, яких у нас там аж 18 вибито було повністю вдрузк розбиті. Із них ми за ті кошти змогли поставити 12 вікон. Решта шукали, звичайно, залучення позабюджетного фінансування. І нам це вдалося. Ми знайшли розуміння в особі Українського аграрного холдингу, який зголосився нам допомогти. Перемовини тривали у нас усю зиму, вийшли на фінішну пряму уже навесні, заключили відповідний договір ми десь у березні місяці. Відповідне нам можливість дала, дякуючи постанові Кабінету міністрів України від 15 листопада минулого року номер 1342, деякі питання збереження об'єктів культурної спадщини в період військового стану, що дозволила ця постанова спростити процедуру і проведення рятівних робіт за дефектними актами з відповідними погодженнями органів охорони культурної спадщини. Оскільки будівля мала подвійний статус, то відповідно погоджували Департамент культури як пам'ятку історії, зазначені документацію, і управління архітектури обласної адміністрації як пам'ятку архітектури. Всі ці речі ми узгодили, зупинилися на тому, що благодійник нам відновлює повністю дах будівлі. І хочу наголосити на тому, що відновлення зазначеного даху за часів незалежності відбулося вперше. Вперше відновили повністю дах, провели роботи. На сьогодні роботи повністю майже закінчені. Ви маєте змогу сьогодні побачити цю красоту. Додали навіть того елемент, який не було, але врахували ДСТУ, які діють на сьогодні будівельні норми, і влаштували по всьому периметру даху затримник снігу. Це затримувач сніга, який надасть можливість не падати бурулькам на голову і затримувати сніг. Потім іще благодійник нам зробив недостаючі вікна, встановив ще 6 вікон, тепер у нас усі вікна є у бібліотеці, зробив відкоси і планує ще на сьогодні непроведені роботи встановити блискавкозахист. Це те, що залишилося на сьогодні в рамках укладених договорів. І у вас маєте змогу на екрані подивитися на наша пропозиція відновити автентичний вигляд однієї з башен головної бібліотеки, яка після Другої світової війни була зруйнована і не відновлена в автентичному вигляді, вона була просто вкрита металевою конструкцією. Зараз ми, благодійник замовив 90 квадратів у цій металевої чешуї, яка буде відповідного кольору за фотографіями початку 19 століття. Буде така ж сама, як на маленькій цій башенці, яка буде реставрована. Тобто у нас залишилось на сьогодні відреставрувати маленьку башенку, цю, що залишилась, що зробить коштом благодійника, і замінити повністю покриття на чешуйки великої цієї башенки, яка буде там встановлений блискавкозахист. Це на сьогодні. На ці роботи вас дуже цікавить, вони вже витратили майже 7 мільйонів гривень і ще витратять мільйон. Тобто загальна сума благодійних внесків буде близько 8 мільйонів гривень.
Дякую, пані Катерино. Чи хочете щось додати?
Це не наш об'єкт, не <laughs> наш.
По бібліотеці Русових, якщо є запитання, будь ласка. Сьогодні ще треба сказати, що у бюджеті 2023 року обласної державної адміністрації було передбачено 626 тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації з першочергових реставраційних робіт зазначеної будівлі. Це дасть можливість також долучати міжнародні організації, благодійники і надати проєктно-кошторисну документацію з визначеною вартістю проведення першочергових протиаварійних робіт. Роботи плануємо закінчити науково ці проєктні десь також на початку вересня вже з проходженням відповідних експертиз.
Шановні друзі, чи є запитання по науковій бібліотеці?
Я задам.
Будь ласка.
Пані Людмило, от мова йде про відбудування двох об'єктів, а щодо інших об'єктів, вони будуть в цьому році ремонтувати чи, можливо, в наступному?
Дивіться, у нас із зруйнованого об'єкту, які знаходились безпосередньо в обласному підпорядкуванні, в підпорядкуванні департаменту, була саме бібліотека для юнацтва. Це у нас рахувалося як зруйнована. Пошкоджені об'єкти, у нас, ми сьогодні визначили темою розмови саме дві бібліотеки, бо саме дві бібліотеки у нас були пошкоджені і зруйновані. Якщо говорити про зруйновані бібліотеки обласні, то там наразі всього 9 об'єктів, але ними опікуються органи місцевого самоврядування і територіальні громади. І своїми силами вони також там намагаються залучати позабюджетне фінансування. Якщо говорити про департамент, то у нас із пошкоджених об'єктів, я ж сказала, всього було, які зафіксовані в департаменті, є ще музейні заклади, і ми також там намагаємося і проводимо, і задіємо всі благодійні і меценатські кошти, і міняємо там вікна, двері і внутрішнє облаштування. Тобто роботу в цьому напрямку, от хочу сказати, що і надалі ми проводимо і саме акцентуємо, враховуючи військовий стан і враховуючи те, що у нас пріоритет саме Збройні сили і оборонна складова, то ми, звичайно, будемо робити наголос на використання позабюджетного фінансування.
Дякую. Чи є ще у когось запитання за темою брифінгу? Якщо немає, то подякуємо учасникам, подякуємо спікерам, Світовому фонду пам'яток за участь у відновленні.